Графік є, та він не діє. Українці нарікають на невідповідність планових і реальних відключень світла.
А кому вірити? Укренерго виклав, що по всіх областях застосовуються аварійні, а ви пишете, що йдемо по графіках. То як бути? На що орієнтуватись?
Це виходить дванадцять годин на добу в другої групи. Зранку не було з дев'ятої до тринадцятої. Ввечері в сімнадцятій як виключили і до першої наступного дня.
Ну от якого біса? Є графіки, від них залежить увесь бізнес Львівщини. Якщо ви пишете, що в перші дня вімкнуть світло, то вмикайте, бо здається, що годинник є лише в мене.
В Укренерго розповіли, коли ж Україна зможе перейти до планових графіків відключення світла. Та спершу пояснюють, п'ятого грудня росіяни випустили сімдесят ракет по об'єктам енергосистеми України. Водночас, завдяки силам П П О, атака не мала настільки руйнівних наслідків, як попередні. Загалом ж, починаючи з десятого жовтня, окупанти випустили понад тисячу важких ракет і дронів. Найбільших руйнувань зазнали магістральні підстанції та електропідстанції, якими оперують як приватні, так і державні комунальні підприємства.
Це теплоелектростанції, гідроелектростанції, всюди, де це можливо, йде відновлення як здатності генерації виробляти електроенергію, так і здатності мережі надійно передавати її на велику відстань від місць, де вона виробляється, до місць, де вона споживається. Зокрема, і до великих міст, таких як Київ, Одеса, Львів, Харків, Дніпро та інші.
Найскладніше на Одещині. Там застосовують екстрені відключення. А ще на Харківщині, де енергетики продовжують працювати над відновленням світла. У Львівській області графік залишається діючим. В Укренерго кажуть, дефіцит електроенергії визначають щодня. Далі його розподіляють по областях пропорційно до споживання. Потім ж обленерго разом із військовими адміністраціями складають свої списки обмежень.
Коли дефіцит занадто великий, як, наприклад, після там, системної аварії чи після ракетної атаки, то часто буває так, що ліміти, які доводяться до областей, в них області не вкладаються, не можуть вкластися. І тоді оператор енергосистеми, тобто Укренерго, змушений доводити графіки додаткових відключень, тому що в енергосистемі фізично є якась, якийсь обсяг генерації, більше його немає фізично, і систему все одно треба балансувати.
За словами Володимира Кудрицького, Україна зможе повернутися до планових графіків відключення електроенергії лише тоді, коли зможе зменшити дефіцит до відповідних величин. Нинішня проблема пов'язана з відновленням генерувальних потужностей, а це ТЕС і ГЕС. Натомість енергосистему підтримують АЕС частково.
Атомна генерація як до вторгнення забезпечувала там половину або трошки більше потреб країни в електроенергії, так і зараз. Тобто самої, на самій атомній генерації ми не можемо тільки на ній виїхати.
Нагадаємо, з чотирьох наявних в Україні АЕС генерація доступна лише з трьох, адже Запорізька атомна електростанція тимчасово окупована. Тому нашій енергосистемі потрібні й інші види генерацій, а вони дуже сильно ушкоджені. З ладу рашисти вивели усі українські теплоелектростанції та майже всі гідроелектростанції, кажуть в Укренерго. Водночас таки прогнозують, коли повернуться бодай до планових відключень.
Я думаю, що за декілька днів ми досягнемо тої, тої межі, коли вже можна буде чітко всім дотримуватися отих планових графіків відключень по областях, які, які обленерго вводять.
Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.